Вітаю вас, шановні друзі! З вами незалежний фінансовий радник Taras Radzivil. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про фондові брокери. Це компанії-посередники, які допомагають нам купувати акції, облігації, інші цінні папери на фондових біржах. І сьогодні ми розберемо основні критерії, яким повинні відповідати фондові брокери. Це насправді дуже важливо, щоб не втратити свої кошти і інвестувати максимально надійно. Також я поділюся своїм власним досвідом, якими брокерами я користуюся. Отож, хто такий брокер? Брокер – це організація, яка стоїть посередині, як посередник між мною, інвестором, яка має певну суму грошей і хоче купити собі цінні папери, і біржею, на якій ці цінні папери котируються, де вони, відповідно, продаються і купуються. Насправді все дуже просто. Ми, як інвестори, не можемо зайти особисто на біржу і купити там акції. Ми повинні використати посередника, який називається фондовий брокер. Які основні критерії при виборі брокера? На що потрібно звернути увагу? Обов'язково, колеги, потрібно звернути увагу на три пункти. І всі три пункти я рекомендую, щоб всі три пункти були виконані. При тому, коли ви вибираєте для себе брокера. Отож, перше, у брокера повинна бути ліцензія на брокерську діяльність. Ліцензія на те, що він займається цією діяльністю, він допомагає, стоїть як посередник між інвестором і біржею. Ліцензія повинна бути або Сполучених Штатів, або якоїсь із європейських країн, бажано Європейського Союзу. Зверніть увагу на цей пункт. Обов'язково повинна бути ліцензія, ви повинні її бачити на сайті, ви повинні мати змогу її переглянути, тобто вона реально повинна бути. Це саме основне, це пункт номер один. Якщо в брокера немає ліцензії, або десь ця ліцензія просто на словах, що вона є, відповідно, краще з таким брокером не зв'язуватися. Другий пункт, який також важливий, це термін, протягом якого вже працює брокер. Зрозуміло, що чим довше брокер є на ринку, тим більше у нього вже досвіду і тим більш надійним він є в плані того, що він, наприклад, не збанкрутує, не закриється і з ним не стануться якісь форс-мажори. От термін, наприклад, десять років – це вже є та грань, так, це межа, після якого можна сказати, що брокер, в принципі, вже проводить довший час свою діяльність і, в принципі, можна з ним мати справу. І третій пункт, який також є надзвичайно важливий після а, ліцензії, це те, що акції даного брокера котируються на фондовій біржі, ну в ідеалі, щоб це була фондова біржа Сполучених Штатів. Чому це важливо? Тому що на біржу фондову не беруться будь-які компанії. От будь-яка компанія не може сказати, от я хочу вийти на біржу. Давайте я буду, мої акції будуть продаватися на біржі. Це так не працює.
Компанія повинна, по-перше, вона повинна бути масштабна, тому що вийти на біржу – це великі гроші. А по-друге, вона повинна мати прозорий, прозору відкриту бухгалтерію, фінансову звітність. Компанія дуже добре і прискіпливо сильно перевіряється, наприклад, рейтинговими агентствами і тією ж самою біржею. Наскільки вона веде чесно і правдиво свою діяльність, наскільки в неї фінансові звіти відповідають реальності. Тобто проходить великий аудит, глибокий аудит, проводиться так зване ай пі о, і після того, коли компанія насправді серйозно до цього підійшла, заплатила за це великі гроші, і її біржа приймає, робить так званий лістинг, да, приймає на торги. І після цього вже акції даного брокера котируються, чи іншої компанії котируються на цій біржі. Тому третій пункт, що компанія є масштабна, що вона заплатила за аудит, вона перевірилася, і акції даної компанії котируються на біржі, ну, наприклад, американського ринку. Ось три основні критерії, на які потрібно звернути увагу. Якщо хоча б один з цих критеріїв не, не справджується, я б рекомендував не зв'язуватися з таким брокером, тому що ви саме брокеру даєте свої кошти. Також, які є додаткові критерії, якщо ці три підходящі, які є додаткові критерії, по яких можна дивитися і вибрати для себе брокера. Перше, доступ до бірж. До яких бірж має доступ той чи інший брокер? Брокер не має доступу до всіх бірж світу. Кожна біржа, а їх є багато, наприклад, є шістнадцять світових бірж, оборот в яких понад один трильйон доларів. І, звичайно, що будь-який брокер не має доступу до всіх бірж. Тому перше, на що потрібно вже додатково звернути увагу, а на яких біржах взагалі цей брокер працює, на яких біржах ми можемо купити ту чи іншу акцію. Наступне – легкість поповнення рахунку і виводу грошей. Насправді з України на даний момент, поки у нас війна, в нас доволі складно в більшості випадків поповняти того чи іншого іноземного брокера. Але можливо. Наступне – зручність користування. Наскільки є зручна для нас мова, наскільки є зручний сайт, наскільки новачку, наприклад, легко в тому розібратися. Я думаю, що більшість з тих, хто буде дивитися це відео, ви все-таки новачки, ви придивляєтеся до цього ринку. От наскільки це, скажімо так, буде юзабіліті, так? Юзабіліті сайт і взагалі та платформа для вас, щоб все було просто і легко. Наступне – технічна підтримка. Чи є технічна підтримка цілодобова, чи можна написати на Telegram, чи можна написати тільки емейлом, як швидко відповідають, чи є підтримка на цій мові, якою ми спілкуємося і так далі. Це теж важливо, чи, чи є, наприклад, підтримка в нашій країні, чи є офіси в нашій країні. Це насправді теж важливо, Тому що якщо ми чекаємо два тижні на відповідь по якомусь своєму питанню, це, напевно, не дуже буде нам зручно. Ну і останнє – це тарифи і комісії. Кожен брокер має свої тарифи і свої комісії, які він бере. Зрозуміло, що якщо в нас хороший великий вибір між брокерів, треба вибирати там, де тарифи і комісії є меншими. Ось такі основні критерії підбору фондового брокера. А тепер я поділюсь тими брокерами, якими користуюся особисто я. До речі, посилання на брокери, на сайти, на скачування і на реєстрацію є в описі даного відео. Заходьте, переходьте, реєструйтеся і користуйтеся. Також є окремим посиланням файл, де знаходяться всі інструкції, як зареєструватися, як верифікуватися, як авторизуватися, як поповнити рахунок, як заповнити економічний профіль, як купити ту чи іншу акцію. В описі до цього відео теж є. Це відкри... Воно все в відкритому доступі, можете використовувати. Отож, розкажу, якими брокерами я користуюся. Насправді в Україні зараз така склалася ситуація, що великого вибору між брокерами у нас немає. В нас фактично є два тільки брокери, з якими ми з України можемо надійно працювати. Перший брокер – це є брокер FreedomFinance. Розповім вам деяку а, інформацію про цей брокер, які його плюси і мінуси. А FreedomFinance – це брокер родом з Казахстану. На даний момент там основний офіс а, і знаходиться. Які плюси даного брокера? Він простий в користуванні, він працює добре з українцями. В Україні є технічна підтримка, є офіси, є працівники, які працюють, тобто вони можуть нам допомагати. Легко, просто і дешево поповняються брокерські рахунки. Сайт досить простий. В, цьо, в даному брокері дванадцять компаній, працює близько трьох з половиною тисяч працівників і півтора мільйони користувачів. Якщо подивитися, то Freedom працює на двох континентах, це Євразія і Північна Америка. В Сполучених Штатах він також зареєстрований. А в нашому ринку працює в п'ятнадцяти країнах, це Казахстан, Німеччина, Україна, Великобританія, Киргизстан, Узбекистан, Азербайджан, Вірменія і так далі. І має сто дев'ятнадцять офісів, в тому числі і а, декілька офісів в Україні. Що говорить про Freedom Вікіпедія? Це те, що між, це міжнародна фінансова група, веде брокерську, банківську, дилерську і депозитарну діяльність. Тимур Турлов а, є засновником і заснована вона в дві тисячі восьмому році. І на даний момент в Алмати в Казахстані знаходиться а, центральний офіс компанії. Все ніби класно, так? Вони нам близькі, Підтримка, просто все легко можна інвестувати. Але є одна ложка дьогтю в бочці меду. А саме те, що Freedom Holding до війни в Україні працював в тому числі в Росії і десь знаходився на восьмому, від, між восьмим і десятим місцем по величині брокерів російських. І Тимур Турлов також мав і російське громадянство, від якого він потім відмовився. Але так як почалася війна, Україна активно наводила санкції, на даний момент на українську філію накладений, а, накладені санкції, і фактично, можна сказати, українська філія не працює на даний момент. Тому а, особисто я інвестую через FreedomFinance Європа, тобто через європейську частину. Ну, ось так на даний момент це працює. Якщо подивитися на акції компанії, то ем, акції компанії котируються на біржі NASDAQ, це друга по величині біржа, біржа, яка якраз працює з технологічними компаніями, американська біржа, і ми бачимо, що акції компанії Freedom Holding вартують приблизно вісімдесят доларів за одну штуку. Ну і бачимо також, що є позитивна динаміка росту. Це дуже важливо, щоб компанія мала ліцензію в Сполучених Штатах або в Європі, і акції цієї компанії котирувалися на одній з великих міжнародних бірж. Посилання на реєстрацію і на даний брокер дивіться в описі до даного відео. Інший брокер, з яким я працюю, називається Interactive Brokers. Це величезний американський брокер, один з найбільших світових брокерів, який ще, дякувати Богу, працює з українцями наразі. Тобто він дозволяє, через нього можна відкривати рахунки українцям, тому що більшість міжнародних великих американських, європейських брокерів на даний момент, на жаль, не працює з українцями взагалі. Це один з найбільших світових і американських брокерів, і добре те, що він зареєстрований в Сполучених Штатах, він родом з Сполучених Штатів, у нього дванадцять і сім мільярда доларів капіталізації в порівнянні з FreedomFinance, який має п'ять мільярдів капіталізації, хоча і це багато. І на даний момент має в районі два кома три мільйони клієнтів. Тобто це величезна організація. Якщо подивитися на акції цієї компанії, то тут також іде ріст, близько сто шістнадцять доларів коштує одна акція компанії. На тому же самому, на тій же самій біржі NASDAQ ми можемо купувати акції компанії. До речі, якщо ви реєструєтеся в Interactive Brokers через партнерське посилання, я його дам в описі до даного відео, то вам брокер дає ще як бонус частку від акцій своєї компанії. Тобто може бути п'ять, десять, вони там кажуть, до тисячі доларів може бути як бонус вам. Ну, наприклад, мені дали трішки більше, ніж п'ять доларів бонусу за те, що я свого часу зареєструвався по посиланню а, реферальному. Воно є, ще раз кажу, в описі до даного відео. Якщо почитати, що пише Вікіпедія, то Interactive Brokers – це американська транснаціональна брокерська фірма, управляюча Найбільшою електронною торговою платформою в С Ш А. Заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Колеги, якщо у вас виникло будь-яке питання, яке стосується фондових брокерів, пишіть в коментарях, я відповідаю, все читаю. Також, якщо вам сподобалося дане відео, дякую вам за вподобайку, підписуйтеся на цей канал, тут багато корисного і цікавого відео з теми фінансової грамотності і інвестування. До нових зустрічей!